Пандемія, згодом війна. Освітній процес викликає занепокоєння уже не тільки в батьків і педагогів, а й у дітей, які, ідучи з дому до школи, не знають, скільки триватиме навчання сьогодні. Найближчих 20 хвилин ми будемо розмовляти з директором департаменту освіти Луцької міської ради Віталієм Бондарем. Отож, пане Віталію, вітаю вас. І розкажіть, будь ласка, що чекає наших дітей в 2024 році? Оскільки перший місяць навчання в новому році вже добіг кінця, але вчились діти, можна сказати, не по повній програмі. <laughs> Тому що були як замінування, повідомлення про замінування, так само постійно тривоги. Отож, яке ж воно те навчання і як воно розпочалося?
Так, дійсно, з початку цього календарного року, саме 24-го року, ми мали перший тиждень канікулярний тиждень, оскільки в рамках новорічно-різдвяних свят діти відпочивали. Знову ж таки, з 8 січня, коли приступили до навчання, мали ряд певних таких пересторог щодо безпекової ситуації, яка є у нас в державі. Загалом, і, зокрема, в місті Луцьк, постійно тривоги, постійні повідомлення про мінування і так далі. Але скажу так, що педагоги наших закладів освіти, керівники закладів освіти дуже мудро поставилися до тих викликів, і ми фактично працювали кожного дня. Зрозуміло, що формат був різний. Десь навчалася перша зміна, десь не навчалася у зв'язку з мінуванням, десь навчалася друга, десь не навчалася. Але маємо, що маємо, виходимо з ситуації, як можемо, бо все-таки ми навчились навчатися і в різних форматах, чи то дистанційний, чи офлайн формат, чи змішаний формат, бо маємо, починаючи з 12 березня 2020 року, ось можливість адаптуватися до того, власне, дистанційного навчання в зв'язку з тим, що пандемія дала нам певні корективи до освітнього процесу в наших закладах освіти. Вважаю, що перший місяць навчання відбувся досить вдало, відносно вдало. Будемо бачити, зрозуміло, до кінця цього навчального року, 23-24 цього сезону, яка буде ситуація, але ми готові до будь-яких викликів, в кожному закладі освіти готові педагоги приймати дітей в будь-яких умовах і організовувати навчання у будь-якому форматі.
Усе для того, аби вони все ж таки вчились, правильно?
Так, звичайно.
Про заклади освіти, так, в 24-му році. Що чекає освітян? Що можете сказати з такого головного, що знаю, вчора відбулася сесія Луцької міської ради, і там теж піднімались освітні питання, так?
Ви знаєте, що декларується багато питань на рівні Міністерства освіти, на рівні держави щодо підняття заробітних плат. Можливо, почнемо з цього. Знаєте, що дійсно то 10, то 12%. Розуміємо, що з 1 січня 2024 року зростає мінімальна заробітна плата до 7200, з 1 квітня до 8 тисяч. І тому таким чином всі бюджетні сфери, всі бюджетники отримують підвищення до заробітних плат у зв'язку з тим, що є певний рівень інфляції, Ось він сягає до 15% за рік, бувають такі моменти. І таким чином уряд прийняв рішення щодо підняття заробітної плати взагалі бюджетникам. Це не стосується тільки вчителів. Тому так скажу, що є мова така, що дійсно зростає заробітна плата педагога, зростає заробітна плата бюджетника, і, зокрема, педагога. Але є моменти, зрозуміло, що маємо знову ж таки цей рік недофінансування освітньої субвенції. Це з державного бюджету недофінансовано понад 100 мільйонів гривень, це точніше 115 мільйонів гривень саме до заробітних плат педагога Луцької міської територіальної громади. Така ситуація по всій Україні. Але так скажу, що рішення міської ради, рішення міського голови дофінансування буде за кошти місцевого бюджету, буде дофінансовано, і наші педагоги не залишаться без заробітних плат.
Тобто, якщо навіть гроші, оці обіцяні, на які розраховує уся країна, не прийдуть, педагоги, освітяни будуть з заробітною платою, так.
Будуть з заробітною платою. Все зрозуміло залежить від того, що чи є виконання бюджету, чи немає виконання бюджету, чи є перевиконання, чи немає перевиконання. Будемо надіятися, що буде бізнес працювати, буде сплата ПДФО і буде заробітна плата нашого педагога. Ну і надіємося, що освітня субвенція буде заходити вчасно, адже розуміємо, навіть починаючи вже з січня місяця, перший місяць навчання в цьому календарному році відбувся, але освітня субвенція невчасно зарахована на рахунки, казначейські рахунки саме Луцької міської ради. Тому ми маємо навіть на сьогоднішній день певним чином кілька днів затримку саме освітньої субвенції, що, власне, маємо таку пересторогу щодо заробітних плат. Але ще раз наголошу, за рішенням міської ради дофінансування освітньої субвенції буде за кошти місцевого бюджету. Це виключно така соціально справедлива позиція міського голови.
А як щодо укриттів? Ось як дітей повертати до навчання, чи вдається їх повернути до нормального навчання, коли була чи то тривога, чи то ось ці повідомлення про замінування? Як ви їх повертаєте знову ж таки за парти?
Навчилися, це чітко пропрацьовані алгоритми в закладах освіти, як діємо під час мінування, як діємо під час повітряної тривоги, де діти мають бути, де знаходяться мають, в якій зоні укриття, яким чином маємо реагувати на відбій тривоги, яка роль саме педагога, яка роль саме заступника директора, який відповідає за і чергує, власне, в тих укриттях за безпеку і життя наших дітей. Все пропрацьовано, алгоритми дій пропрацьовані, апробовані, власне, працюємо, діємо, тобто ніяких нарікань особливих немає. Зрозуміло, що одне хочу просити, користуючись нагодою, що зачасту батьківська громадськість хоче забрати дітей, наприклад, додому під час повітряної тривоги. Максимально робимо все для того, як пише фактично методичні рекомендації Міністерства внутрішніх справ щодо дій таких, ми маємо їх виконати, тому що це є нормативно-правовий акт.
Ось і дуже прошу батьків, щоб не зловживали цією довірою педагога, який довіряє життя, здоров'я саме батькам під час повітряної тривоги, віддаючи їх додому. Зрозуміло, що краще перебувати в укритті в закладі освіти, бо це все-таки є, як не є, узаконене спеціалізоване укриття, чи хоч найпростіше, чи протирадіаційне укриття, у безпеці вони там будуть більші, аніж на 9 чи 8 поверсі багатоповерхівки, під наглядом і так далі.
Під наглядом, так.
Буде організовано і при необхідності навіть харчування і так далі. Тобто все пропрацьовано, всі алгоритми дій, педагоги і заступники директора, і директор закладу освіти знає і втілюють в життя.
Ще є такі заклади освіти, де немає укриттів?
Всі без винятку заклади освіти, а в нас їх понад 100 в межах Луцької міської територіальної громади, забезпечені чи то власним укриттям найпростішим, чи то подвійного призначення, чи то протирадіаційним укриттям, чи то з орендованим. Тобто небезпеки такої щодо наявності, відсутності укриттів у нас немає. Зрозуміло, що не всі укриття такої потужності, щоб організували ми освітній процес виключно в офлайн режимі. Є кілька закладів, які працюють ще в змішаному форматі у зв'язку з відсутністю укриття, власне, поряд і власного такого потужного укриття, але працюємо. Тобто ми фактично одна з тих громад в межах Волинської області, які питання щодо офлайн навчання, відновлення офлайн навчання з 1 вересня 2022 ще року ми взяли за основу і втілили його в життя. Знову ж таки, вкладаючи досить суттєві кошти на ремонт саме укриттів, і, власне, далі будемо це робити в цьому календарному 24-му році, навчальному 24-25 році.
А чи багато зараз дітей все ще перебувають за кордоном?
Ви знаєте, таку статистику зараз ми не ведемо, але на 1 вересня 2023 року така кількість була не більше 800. Водночас дуже велика кількість повернулася, бо ми мали ситуацію, що на початок повномасштабного вторгнення це було понад 3,5 тисячі.
Тобто багато хто повернувся, так?
Ось, ну, ми долучали до освітнього процесу таких діток в онлайн режимі, в змішаному форматі, виходячи в дистанційний формат навчання. Ну, але зараз така ситуація вже не є актуальною, мається на увазі щодо дистанційної форми навчання, тому що ми чітко організували освітній процес в офлайн режимі.
А про викладачів, так, вчителів. Вони ж, мабуть, також виїжджали за кордон, і чи всі повернулись, і чи є зараз потреба в викладачах, чи можливо, є такі предмети, куди важко знайти вчителів?
Ну, є поняття освітніх втрат, вони стосуються як дітей, учнів, здобувачів освіти, так і учасників освітнього процесу педагогічного, навчального, науково-педагогічного складу. Зрозуміло, що на початок повномасштабного вторгнення кількість була їх велика, які навіть змушені були долучатися до освітнього процесу в онлайн режимі. Ось така кількість була понад 200 педагогів з нашої громади. Зараз така кількість невелика є. Зрозуміло, що згідно чинного законодавства вони змушені були бути увільнені від робочого місця, тому що є чинне законодавство, треба виконати.
Щодо того, чи маємо зараз брак кадрів, зрозуміло, що і цей брак кадрів щодо конкретних предметів, він йде роками, це стосується педагогів хімії, фізики, інформатики. Хоча маємо можливість, гарно спрацюємо з нашими вузами, які долучають до організації освітнього процесу в якості педагогічного складу саме студентську молодь. Починаючи з третього курсу, ми практикуємо, долучаємо їх до освітнього процесу. І досить непогано, вони потім залишаються на робочих місцях в закладах освіти нашої громади. Хочу, знову ж користуючись нагодою, подякувати ректору Волинського національного університету Анатолію Цьосю, дійсно, за таку підтримку і такий наш гарний супровід саме в частині підсилення педагогічного складу.
Чи багато чоловіків у вас в вашому освітньому такому колективі і чи є на них бронь?
Ну,
Чи забирають їх на війну так само, як всіх інших хлопців?
наші заклади освіти – це є заклади освіти, де працюють і педагоги, і технічний персонал, і спеціалісти. Така кількість понад 6,5 тисяч працівників. Величезна кількість, як розумієте, і відсоток саме чоловічої статі невисокий, там 15-18%. Що з закладів загальної середньої освіти, чинне законодавство дозволяє їх дійсно забронювати і дає можливість таким людям перебувати на робочих місцях без мобілізації, аби, знову ж таки, була виконана вимога щодо 0,75 ставки педагогічного навантаження на одного педагогічного працівника. Щодо закладів позашкільної освіти, закладів дошкільної освіти, це садочки і позашкілля, такої броні в них немає, але ми, знову ж таки, все робимо для того, щоб, знову ж таки, спрямовуємо листи на ТЦК щодо максимальної броні таких працівників, тому що ми розуміємо, що ми втратимо певний напрямок, чи позашкілля, чи заклад дошкільної освіти втратить того чи іншого спеціаліста і буде мати певний кадровий голод і, можливо, навіть і освітні втрати. І нас чують, до нас прислухаються, бо розуміють, що запорука успішного розвитку дитини – це не тільки школа, а також і позашкілля, тому що в позашкіллі діти обирають той напрямок, ту специфіку, це спрямування, яке, власне, в житті їм більше знадобиться, аніж, можливо, в школі.
100%. А про реформу старшої школи, так, ось ми читали і чули про те, що у Жидичині батьки протестують проти того, щоб закривали їхню школу, тобто старші класи. Розкажіть коротенько, чи є такі проблеми взагалі в громаді з ось цією реформою старшої школи, і що воно таке? Там по-простому нашим глядачам розкажіть.
Є в нас чинні два закони: це закон України про освіту, який вступив в законну силу ще з 2017 року, і закон України про загальну середню освіту, який вступив в законну силу з 2020 року. Вимога ключова цього закону – це 35 стаття, яка чітко говорить про те, що має бути створені на 24 рік мережа ліцеїв. Мережа ліцеїв – це означає те, що ми подаємо ту чисельність ліцеїв, які вже створені в громаді на 24 рік. В межах міста Луцька створені ліцеї, створені гімназії. Нарікань особливих не могло бути, тому що ми розуміємо, що основна вимога – це два паралельних класи 10 і два паралельних класи 11 з трьома профілями. Повноцінні класи – це 55-60 учнів на двох паралелях в діючому класі, тому що така цифра кількісно в класах дітей – це ознака того, що дійсно освітня субвенція заходить 100% на громаду і педагоги отримують заробітну плату. Якщо ж такої кількості не набирається в 10-11 класі дітей, тому заклад освіти має понизитися в ступені, має отримати статус гімназії. Це вимога Міністерства освіти, це вимога законодавства. Знову ж таки, щодо питань пониження в ступені були величезна кількість, знову ж таки, наших листів на міністерство. Величезна кількість таких листів щодо правильності дій департаменту освіти і Луцької міської ради щодо пониження ступеня. І всі одноголосно зголошуються про те, що департамент освіти діє в межах чинного законодавства. І таким чином з грудня місяця 2021 року ми змінили типи закладів освіти. Сюди ж віднесли і заклади освіти поза межами міста Луцька.
Це які?
Це заклад освіти номер 37 Одерадівський, зараз ліцей буде гімназії. Це заклад освіти номер 38, це Рокинівський ліцей, який буде гімназією, Жидичинський 31, який буде гімназією, Боголюби, який буде гімназією. Тобто це велика кількість закладів освіти. Ми розуміємо, що певне якесь обурення може бути. Обурення ключове те, що не те, що діти не отримують освіту в 10-11 класі, а обурення те, що довіз дітей на ближчий заклад освіти.
Так, ну тому що це коштує, так?
Наголошу на одному, що поряд нас заклад освіти наш є, який має свої власні автобуси, і Жидичинський ліцей, і гімназія перспективі, які має власні автобуси, які можуть і зможуть довести дітей в заклад освіти поряд. Це наш Княгинівський ліцей номер 34. Можливо, в перспективі і в межах міста Луцька. Це вимога чинного законодавства, це не є наше якесь таке, вибачте, одноголосне або якесь суб'єктивне рішення. Вимога є, норми визначені, бо для того, щоб попрацювати ті норми, треба було звести дані за 3 роки наперед, 3 роки, відповідно, назад, подивитися, яка кількість набраних дітей у 10-11 класах. Реформа є, її треба втілити в життя. Війна не зупиняє реформи, ніхто не зобов'язав нас зупинити реформи, на що, власне, апелюють і певна батьківська громадськість. Але наголошу на тому, що перед тим, як провести цю реформу, ми провели ще в 22-му році, в серпні місяці, громадські слухання в цих селах. І в кожному селі роз'яснили і батьківській громадськості, і педагогам, і учні були присутні на цих зборах про те, що така необхідність є, готуються до цього. Тоді особливих нарікань не було. Зрозуміло, що певні питання були і так далі. Куди ж?
Думали, що щось вдасться все ж таки врегулювати, так?
Так, а тут знову ж таки піднімається питання, тому що якраз це на цей рік, на 24-й, 25-й навчальний рік 10 класу в тих закладах освіти вже не може бути. І тому вже піднімається питання тими батьками, які навчаються у 9 класі. Розуміло, певне суб'єктивне бачення певної кількості батьків є, ми це розуміємо. Ми заручники тої ж самої ситуації, що і є, що і вони. Але ми розуміємо про те, що завтра, відкривши в цьому закладі освіти 10-11 класи, ми втратимо освітню субвенцію на ті 10 і 11 класи. І виникає питання, за які кошти буде працювати педагог. Ми так фінансуємо, дофінансуємо освітню субвенцію фактично на 20% з громади. Добре, що спроможна громада, добре, що позиція міського голови справедлива і соціально справедлива. Але ж ми розуміємо про те, що заробітна плата має бути і вона має зайти відповідно до чинного законодавства з освітньої субвенції. Ми її втратити можемо. І тому рішення такі приймаються.
Угу.
Про дошкілля. Давайте з вами поговоримо про дошкілля, чи є там якісь зміни і яка ситуація, скажімо так, з найменшими мешканцями громади, чи є черги до садочків?
Маємо зараз в межах громади 51 заклад дошкільної освіти, це, власне, заклади освіти, які підпорядковані Луцькій міській раді, комунальні заклади освіти, є ряд закладів приватного характеру. Ось, ну, ключове те, що ключовою зміною, яку ми чекаємо, це саме проект закону, який зараз є проектом закону про дошкільну освіту. Він безпосередньо стосується закону України про освіту, який дублює його в частині певних аспектів, які ми не мали. Ну, про які аспекти будемо говорити вже, можливо, наступними разами, тому що дійсно поки що не вступив в законну силу цей закон, тому не можемо його зараз тлумачити. Щодо певних змін, зрозуміло, що ми стараємося організувати освітній процес таким чином, що дійсно безпека була на належному рівні. В кожному з дошкільних закладів освіти є своє власне укриття чи орендоване укриття. Педагоги забезпечені безпосередньо повністю заробітною платою, бо ви розумієте, що педагоги отримають заробітну плату за кошти місцевого бюджету, це заклад дошкільної освіти, ніяких затримок не може бути і немає. Ось щодо ремонтних робіт постійно, постійно поновлюємо матеріальну базу закладів дошкільної освіти. Ось. Ну і щодо харчування, дуже ключове таке питання в закладу дошкільної освіти. Трішки зросла вартість харчування, але це в зв'язку з ростом рівня індексу інфляції на 10-11%. Таким чином, на певну кількість коштів, там на 5 гривень зросла кількість і вартість харчування в закладах дошкільної освіти і в загальних групах, і в компенсуючих групах, і інклюзивних.
З хорошої новини. Буквально вчора стало відомо, що все ж таки добудують школу. Ну, не добудують, а, скажімо так, відремонтують одну з шкіл Луцької громади. Розкажіть, що буде робитися, як вдалося?
Ви знаєте, мова йде про 13-ту школу.
Так.
13-та школа у нас, вона на слуху давно. Ми розуміємо, що мікрорайон динамічно розвивається, Кичкарівка, кількість дітей там і народжуваність там досить серйозно зростає. Так скажу, по Луцькій міській територіальній громаді ми маємо дійсно ріст, хоча по перших класах, можливо, трішки спад, але в загальному це ріст. Ось не тільки доєднанням наших до нас сільської місцевості 35 сіл, ну, власне, цей мікрорайон розростається і є потреба добудови саме третього корпусу, який, власне, буде добудовуватися силами управління капітального будівництва за кошти Європейського інвестиційного банку з співфінансуванням Луцької міської ради. Матимемо гарну новину, дай Боже, що з квітня-травня місяця розпочнемо будівництво, бо саме, власне, кошти ці будуть спрямовані на добудову нашого закладу освіти.
Я знаю, що вже відомо, як діти будуть складати національний мультипредметний тест. Що випускникам, що чекає випускників цьогорічних?
Ну, ми чекаємо, знову ж таки, продовження мультипредметного тесту, формат ЗНО в форматі мультипредметного тесту. Ну, ключові відмінності те, що чітко визначені в нас обов'язкові предмети і четвертий обов'язковий предмет на вибір.
Ну, маємо надію, що наші діти здадуть досить якісно цей мультипредметний тест, бо ми досить непогані показники показуємо саме в області, як місто Луцьк, але, зокрема, і область на всеукраїнському рівні входить в десятку кращих областей України на якість саме здачі мультипредметного тесту. Збільшується і збільшиться кількість саме пунктів тестування в межах міста Луцька, бо ми про це розуміємо, що нас це просить Львівський центр якості освіти. Ось, ну, будемо бачити, який буде результат, але дійсно впевнений в тому, що наші діти здадуть досить якісно його.
Дійсно, надіємось усі на те, що цей рік для школярів і дошкільнят, і педагогів буде вдалим. Дуже дякую вам за нашу розмову, за те, що до нас завітали.
Дякую вам.
І не перемикайтесь, будьте з Аверсом надалі ще цікавіше. До побачення.